Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, тиснути на дзвіночок та готувати разом з нами різні смаколики. І от дивіться, яка в мене вже краса, порозцвітали флокси вже. Ось таку маємо красу. О, таку красу. І нині я хочу позбирати одиво огірочки. Уже є пару таких. Ось такі, от дивіться, скільки тут вже назбирати, вже і так і переросли. Треба було швидше. От такий чогось закручений, але треба брати його геть. Ще он десь з того боку виджу є. Тут ще дві є. От є. Ось такий огірочок. Тут я лишила вже на насінники най будуть. Тут ще є. Ось уже і перерощі є. Ось такі. Там з того боку зараз піду. Є ось такий вже. Треба добре дивитися, бо то може і попропускати, і вони день-два, і вони вже стають такі більше. От ще такі огірочки цвітуть дуже, а будемо видіти. Ось скільки я назбирала. Тут небагато ще огірочків, от такі є дрібніші. Все я поскину у слоїчок півлітровий, бо нам багато не треба. Ми з дідом небагато нам. Ось такий, що буде, зроблю мариновані, певне, на такий кусок. А тут є такі за у слоїчок ще заквашу. А тут ще буде на салат, одекаво, бо вже переросли. Сьогодні будемо готувати такі за моїм давним рецептом. Колись я постійно закривала ось такі кисло-солодкі огірки, як польські ще вони називалися. От, можеш додати ще гірчицю і вони польські. Я без гірчиці робила. Так ми нині будемо робити. От в мене тут на 3 літри маринаду, але то в мене небагато огірків, бо ще лише почались, я буду робити на 1,5 літри. 1,5 літри води робимо маринад. 1,5 літри води, 7 лижок цукру. Раз, два, три, 4, 5, 6. Отакі лежки не є такі великі, повні отакі цукру. 7 лижок цукру. Тепер 7, це столових лижок цукру. Тепер сіль така кам'яна. Так само 7, але чайних. Я й не знаю, яка то сіль, але будемо все користуватися. Так, 7. Таких теж не щупком. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 лижок цукру. Тепер далі у нас йде сюди 2 лаврових листки. 2-3 можеш кинути, як більші, то 2 такі лаврових, один більший, один менший кидають. Мож сюди кидаємо. Так само кидаю сюди пахучого перцю. 2-3. 2, я кину 3 перцю. І кидаємо такого горошком перцю. 5 горошин. 5, 6, отако беремо то 3, 6, отако 6 горошин кидаємо сюди перцю. І кладемо це все, розмішуємо і кладемо, аби закипіло. А Ренату даємо такий стакан 250 міліграмовий такий, даємо оцту. Я даю менше трошки. Отак грам десь 200. Отако, більше ні. От, і все кладемо, <coughs> аби закипів. Я підготувала тут одика слоєчків 3. Я знаю, скільки то буде, бо то я небагато зібрала, ще в нас лише почалися огірки. Таких я маленьких хочу у півлітрові слоєчки. Так, тут я одика кладу у слоєчок, у кожний по гілочці з парасолькою, отак добре класти кропу у кожну баночку, таку гілочку, аби була парасолька. Буде пахучіше і добре буде. Так, у кожну баночку ми поставимо. Подивимося, скільки буде у нас вийде. Так, тепер сюди даємо зубчики часнику. По три зубчики. Можеш кожен зубчик розділити. Ви можеш давати і два, і три, тільки хто любить. Чесник невеличких, таких я даю 3. О, у кожну баночку.
Можна давати ще кроп, того, петрушки. Можна давати ще. Я петрушку не дуже люблю, що я її не дуже й даю. Але можна давати. Так, і тепер ми будемо накладати сюди огірочки, такі невеликі. Отак беремо тепер 2 години, вони мочилися, і тепер складаємо їх. Ось тако. Відрізаємо кінчики на огірочках і складаємо. Я в кожний дам по більшому, по одному. А будемо дивитися, аби були вже файні такі, бо то ми їх перетримали. Наложили ми отак плотненько огірочків дрібоньких. У мене вийшло два слоєчки отаких огірочків. І ще один трошки, але це не страшно. Завтра я дозбираю і так само будуть. А тепер беремо, наливаємо у кожну баночку розсолу. Огірочки бажано збирати не в спеку, але у такий, десь під вечір добре, або раненько дуже. Ось так заливаємо повністю цим маринадом. Добре, як десь і попаде, не страшно, як попаде і перець там. Ось так. Заливаємо повні слоєчки. Маринад, якщо залишився, бо ви так не можете вгадати, аби то було, то треба знати, я вже давно робила і забула, кільки то на що маринаду. А отако просто. Лишаєте, накриваєте і лишаєте в холодильнику. Так само я лишу ці огірочки в холодильнику і так само лишу маринад у холодильнику. Завтра доберу і знову й буду мати вже готовий маринад. Поставили такий рушничок у каструльку на низ і будемо класти банки, аби нам було отако закрити. Так, тепер заливаємо бажано теплою водою, аби вони собі зразу, бо то баночки, маринад теплий і бажано теплу воду. Ось так. І будемо стерилізувати.
Аби було більше як наполовину банки. Ось таку. Бачите, таку. Зверху тут на кришки кладемо такі невеликі камінчики. Я все кладу, якщо щось стерилізую, аби кришку не піднімало, аби не попала вода. І тепер кладемо стерилізувати. Можна ще накрити кришку. Не раз я так і роблю. І будемо стерилізувати з моменту закипання 10 хвилин. Простерилізувалися наші огірочки вже і будемо їх закривати. Камінчики ми поздоймаємо і будемо брати, викигати і закривати. Ось так. Закриваю. Так, ми тепер, я наложила сюди баночку огірочків, добрала. І тепер в цю баночку наливаю оцього з холодильника розсолу, маринату того. Отак наливаю, аби я знала приблизно скільки. Дам чуть-чуть більше. Отак. І тепер виливаю сюди. Бо його треба закип'ятити. І гарячим, аби залити. Що можна, я ще чуть-чуть добавлю. І все кип'ячу. Розсіл закипів, і ми просто заливаємо його. Огірочки заливаємо. І так само будемо стерилізувати 10 хвилин від моменту закипання. Такі виходять огірочки. Ось такі. Це ще гарячий така банка, дві такі, які делікатні, гарні такі огірочки виходять. Так що раджу вам приготувати. Я колись дуже постійно готувала, дуже довгий час я їх готувала от по такому рецепті. Вони дуже такі хрупкі получаються, такі, що дуже класні. У мене тут є на каналі дуже класні огірочки, які я закопувала торік у землю. Вони такі хрусткі, аж хрумкі, аж дотепер. От приїздили до мене син, приїздив, і тепер ми ще їли їх, що ще були. Вони дуже, дуже класні такі, що класні. Що я буду ще закривати їх, так само закопувати в землю. Канапкові теж дуже класні такі файні огірочки в зимі на канапки, чи бургери, чи що, то дуже класні. У мене і там ще є такі, теж на каналі такі делікатні квашені І я би радила вам, аби ви собі спробували ці рецепти, які я дам посилання на всі рецепти. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі виходять огірочки. Дивіться, які чудові огірочки виходять, які класні, які то дуже вам раджу цей рецепт. Колись вони називалися польські. Я багато років закривала такі. Можна додавати до них гірчиці ще. Я не давала гірчиці, але то можна. Так що готуйте.